Тарас Шевченко, за сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо. Годиночку, малую годину ніби серце відпочине. З Богом заговорить, а туман, неначе вору закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою, німою, оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.